Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Після цієї атаки Кременчука Лялька не по Захарченка. Можливо, задум не вдався просто хорошого Кременчука. Тож, склад Херсонського Дніпра на цей матч. Євген Ратушний, капітан команди, двадцять шостий і сьомий позиції захисника разом в парі із Кирилом Бортниковим. Мститися хокеїсти Дніпра, і гра трішки вийшла з-під контроля у суддівської бригади, тому Шима цього хлопця під дев'яносто шостим номером. Зараз кидок по воротах. Знову зараз вони атакують. Пойманов. Пойманов з партнерами. Треть трійка. Накриває шайбу Кирило Кучер і вступаються. От, до речі, якщо порівнювати, да, от Матвієнка, досвідченого вже захисника, то, то це прямо, пряма протилежність. Матвієнко дуже агресивний, дуже жорсткий. Хокеїст такі часто регулярки. Ну, от, дають вільно дихати, дуже грамотно, поки що захищаються хокеїсти. Кидок на... Ну, бачите, от е, найгостріші моменти нам повторюють, а насправді, ну, Дніпро в атаці. Причому три в одного. У Дніпра в такому форматі атака Кременчука. Кидок по воротах. Ну, вже трішки оживилася гра. От це, безумовно, один із найбільш небезпечних моментів. Масюк віддає на Пойман. І знову на синій лінії шайба, кидок по воротах. Але на всяк випадок ще хотів підстрахувати блокером. Ось момент, можливо, буде і вилучення перше у нас в цьому матчі. Давайте подивимося повтор. А, це не Брага, вибачте. Да, падає. Можливо, навіть Олексюк падає увійти до зони хокеїста херсонської команди. Едуард Захарченко накриває шайбу, агресивно пішов. Шайбу у своїй зоні хокеїсти херсонського Дніпра. Це Ілля Щербак кидає. Це поки що найбільш небезпечний момент біля воріт суперника. Гол! Захарченко зреагувати на цей кидок. Піймав нога ключки, причому в останній момент шайбу Кривенко.
Досить логічним, тому що була зроблена, і хоча і з перевагою, але досить тверезо від синьої лінії. І Геворкян, хороший момент, сейв! Кобильник робив на Мельчука передачу на хорошій швидкості, вийшли до зони суперника нападники херсонців, ну і через захисників розігрують, і Кривенко кидає, подивіться, як знову перехоплення у Кременчука. Знаєте, дивлячись на те, як кидає кистьовим Кривенко оборони, який може кидати навіть кистьовим таким чином. Ой-ой-ой, як невдало зараз відбиває шайбу Едуард Захарченко! І кидок з дальньої відстані, Тимко відбиває шайбу у кут зони. Пас на п'ятачок, скинуто ворота. Ось щойно був на повторі момент, коли Едуард Захарченко відбив прямо матч. Херсонці атакують. О, до... Поки що, друзі, нам взагалі в цьому поєдинку не було жодного вилучення, а у другому періоді вже Кучер. І в першому періоді три в одного вихід гравців. Всі просто шайбу не вдало, не вдалося розіграти херсонцям. Олексюк кидав. Простий кидок для вратаря, правильно обрав позицію абсолютно. Кучер. З Кременчука. Трійки кидав. Партнер його робив передачу. От зараз невдало. Ось така дуже неузгоджена Кременчука. От тут є моменти. Сидоренко кидав із правого кола вкидання, низом легко забирає шайбу. Сидоренко. Немає порушення правил. Чи є? Є. Батизатов запалює дві хвилини. Притримав трішки Сидоренка. Суддя був зовсім поруч. Ось, бачите, Батизатов один. Кидок із досить солідної відстані, а далі добивання зблизька. І проте повноцінного кидка так і не було. А Сидоренко кидає ззовні. Ні, ні. Ратушний зону закрив. Ратушний кидає. Екранує голкіпера Стецюра. Крикля. І Сидоренко. Гол! один один. Кременчук йде атакувати. Ого! Яка помилка! Зараз подивимося. Давай подивимося ще раз. Ні, з цього повтору я не бачу. Хто це був, щоб не образити гравця. Да, був це Портной. Це, конкретно кажучи, був Ратушний! Кидає Ратушний! Що таке? Чому, чому Перетятько блокування показує, що бригада більшості.
Приховує, приховує кидок і кидає, що от вже мали кілька можливостей таких. Зараз ледь не прошив кидком. Супернику в середній зоні. Як помиляються грубо. Помиляються хокеїсти Дніпра. За це досвідчені Кременчук в атаці. Дуже хороший момент. І гол! два один! Майстерність більше зіграла роль, мені здається, нападників Кременчука. І, до речі, ні, захисник робив. На Попереджая робив захисник Ігнатенко. Ну, він теж хорошого рівня захисник. Йому в майстерності теж не відмовиш. І дивіться, яка точна передача. Херсонців дуже вдало діяли. А от в цьому зараз хороший момент і гол три один. Віталій Лялька. Подивимося. Ну, хто, от як опинилася так легко шайба у Віталія? Зафіксований, можливо, тому кидок і не вийшов, що портной вдарив. Суперника. Давайте подивимося. А, ні. На зміні помиляються хокеїсти Кременчука. Господарів. Ігнате. Його передача стала передумовою для взяття воріт. І ось Кривошапкін! Ще один вихід на ворота Захарченка Едуардо! Сейв! Одного разу пощастило, і тут, подивіться, прогавили. До речі, Кривошапкін. А, оце його момент, да, поперечину. Коли влучив Кривошапкін. І закинути хоча б одну. А ось ще один момент. І знову Кривошапкін, да? І знову Кривошапкін. Це саме він був. Саме він е- кидав, паскою забирає шайбу. Три у херсонців е- може вистачити. Я вже не кажу про е- перший поєдинок цієї серії, коли вони майже ідеально зіграли. Але е, стільки прорахунків е, це окрім майстерного кидка Віталія Ляльки, який е, прийшовся у дальню дев'ятку, це є окремо просто окремий е, момент, це плід індивідуальної майстерності одного гравця. Господарі льоду, хокеїсти Кременчука. Добивання не вийде, а про від ближню стійку, причому з незручного боку, а в таких моментах. Дві хвилини у більшості і пооборонявся після серії перехоплень. А ось, до речі, гра Віталія Ляльки у відборі. Давайте дивитися ще раз. Стецюра кидає, добивання мало бути. Почавши вже так заздалегідь трішки відкидатися. Але і в той самий час Дніпро може покарати суперника. Сидоренко. Сидоренко. Пас, ні, це кидок від Сидоренка і спроба Стецюри кидати. А тепер Варава! Повз ворота, по праву стійку Варава кидає. Перехопили шайбу, два в два, ні, вже Кругляков.
Для Сидоренко і Стецюра. Варава. Кидає Варава. Гол! Варава! Один в один. Тобто я сказав, що така сама шайба, така сама шайба може влітати і у ворота Кременчука. Але першим Кривенко закинув таку шайбу на старті. Сонцев. І момент може бути непоганий. З п'ятака добивання. Ось шайба ще не зафіксована. Варава! Варава кидає Варава! Блокується кидок і повз ворота! Олександр Бобкін замінити. Кругляков партнер. От кидок по воротах. І шайбу. Перемога Кременчука у другому поєдинку.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.